Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «На власні очі» та я ваш ведучий Ярослав Гринчук. І сьогодні, як і зазвичай, я покажу вам Кривий Ріг такий, який ви ще не бачили. Поїхали! Попереду локація, яка дивує, захоплює та трішки лякає. Але саме такі місця і запам'ятовуються, тож ходімо. Ось вона, найглибша провальна лінійка у Кривому Розі. Площа становить 70 метрів, а вглиб вона 300 метрів. Це взагалі щось нереальне. Ви погляньте на це, яка вона величезна. <laughs> Поїхали спускатися. Вона утворилася ще у 70-х роках на території колишньої шахти «Комсомольська-1», яка вичерпала свої ресурси після десятиліть видобутку залізної руди. Після закриття вирви залишилося десятки бурових камер. З часом одна з них осіла і поверхня провалилась. Так і виникла одна з найглибших провальних лінійок в Європі. Ця прірва виглядає немов портал в інший вимір. І, до речі, дуже цікаво, скільки секунд буде летіти камінчик. Оператор, знімаєш? Монтажер, намонтуй, будь ласка, коли я скажу, що ми почули стукіт. Напевно, що стукіт не буде чутно. Фух, закидуємо. Камінчик, пробач мене, будь ласка, але тобі потрібно донизу. Давайте, 1, 2, 3. Тільки зараз було. Це скільки секунд? До речі, друзі, напишіть у коментарях, скільки секунд летить камінчик. Як не як 300 метрів. Це капець. Ну, тільки так, ви розумієте, я боюся навіть отак от. Отак заглянути туди. Ну, вона дуже величезна і така масштабна. Цей звук, коли я кинув камінчик, він, знаєте, такий пролунав, як з іншого виміру. І тоді я відчув, наскільки може бути глибоке невідоме. Це взагалі щось фантастичне.
До речі, з приводу глибини, у нашому місті є екстремали, які спускалися прямісінько донизу. Величезна територія схожа на покинуту власність когось наземного, порожня, але не мертва. Все довкола затихло в часі, повсюду вода, тиха, стояча, немов застиглі озера. А над всім густий туман, ніби не хоче відпускати таємницю. Але навіть у такому суворому, майже позаземному просторі життя бере своє. В самісінькому центрі вирви проросло дерево. Його раніше не було, але воно якимось чином пустило коріння і з кожним роком росте все вище. Ну і за традиціями нашого тревел-шоу треба взяти якийсь туристичний трофей. Ось, наприклад, камінчик такий прикольний, рельєфний. Погляньте на нього. Візьмемо його у колекцію. Ось такі дивовижні та водночас цікаві мандри у нас сьогодні були. З вами був я, ведучий Ярослав Гринчук, та ваше всіма відоме шоу «На власні очі». Побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!